Людоньки, всім привіт! Мій канал з 2018 року розвинувся і продовжує розвиватися, працювати саме на автомобілях з Німеччини. Їх персонально я з клієнтами під замовлення в рубрику на продаж привіз реально величезну купу штук <laughs> кількісно. І ці автомобілі, звісно, проходили мою персональну перевірку. Я з ними знайомий, мабуть, як ніхто, більше 5 років з ними працюю, перемацав, знаю особливості цього ринку і вже, в принципі, знаю, в якому стані ці автомобілі можна очікувати. Але так сталося, що німецький ринок на даний час суттєво здорожчав, по-друге, зменшилась кількість пропозицій автомобілів. Ну і по-третє, вже під впливом, як то кажуть, експертів у мене в коментарях, я вирішив пошукати варіанти автомобілів, як можна їх запропонувати з меншими пробігами, не кінськими, як часто ви пишете в коментарях, автобанними ми їх називаємо, якби, а дещо меншими і за дещо цікавішу ціну, адже з Німеччини автомобіль, який має пробіг до 150 тисяч кілометрів, коштує як там ракета для Хаймарса, грубо кажучи. Саме тому от сьогодні біля мене стоїть вже другий автомобіль Passat B8, який привезено моїми партнерами з Норвегії. З цим ринком я знайомий поверхнево, в житті там не був в цій країні, але ось вже другий автомобіль зустрічаю і помітив певну різницю, якою з вами хочу поділитись. Тут не буду поруч Passat B8 з Німеччини через попередні причини, які я озвучив. Якби я на своєму досвіді, на пам'яті спробую вам продемонструвати і розповісти, в чому ж між ними таки різниця. Це не відео про продаж цього автомобіля, він щойно приїхав, я його тільки відмив, як то кажуть, щоб обдивитися його реальний стан. Про його продаж відео буде трішки пізніше, але в цьому відео я запропоную вам невеличку вікторину. Спробуйте відгадати внизу в коментарях, який у даного автомобіля пробіг, коли ви побачите його стан. Отже, поїхали дивитися, в чому різниця.
Друзі, перед початком відео прошу вас долучитись до важливого збору на потреби Збройних сил України. 36-му батальйону морської піхоти ми збираємо на додаткову амуніцію, магазини і інші засоби для того, щоб їм легко було захищати і очищувати нашу країну від ворога. Реквізити, деталі внизу під відео, будь ласка, долучіться і разом наближимо той день, коли ми зможемо вільно їздити, купувати пасати, що в Норвегію, що в Німеччину. Дякую. Перше, що я помітив, що кидається ззовні, знову ж таки обійдемо кузов, мабуть, як найголовнішу частину, чому автомобілі з Німеччини активно купуються, тому що зазвичай вони там мають великий по міркам українців пробіг, але збережений кузов. Там легше знайти автомобіль не битий і не фарбований повторно, або хоча б без якихось суттєвих там ремонтів зі шпатлівкою на пів автомобіля. Отже, що помічено по кузову? Оскільки Норвегія країна, вона хоч така витягнута по своїй площі, в неї є обмеження по швидкості руху. Якщо в Німеччині обмеження на автобанах немає, Passat B8 може сміливо їхати навіть з двохлітровим турбодизелем 150 кінських сил, набирати 210 чи 215 навіть кілометрів на годину, то в Норвегії обмеження, по-перше, 110 на автобанах, поза автобанами 90 і в населених пунктах 50, в принципі, можна порівняти навіть швидкісний рух з Україною. Але там немає таких прям великих ділянок, як в Німеччині, прямих шляхів, тому що Норвегія країна, вона має рельєф такий гористий, умовно кажучи, дуже багато серпантинів, доріжок, там не поженеш. Саме тому, якщо порівнювати з автомобілями з Німеччини, автомобіль з Норвегії буде більш збережений саме в передній частині, умовно кажучи, B8 Passat з пробігом там 180-190, 3-4-річний з Німеччини, попереду має такий так званий піскоструй. Так, не фарбовані елементи, але такими дрібними-дрібними сколами посічено лакофарбове покриття капоту, бамперу і також посічені фари. Якщо ми говоримо про автомобілі з Норвегії, то вони не мають такого піскострую. Але оскільки в Норвегії, знову ж таки, гориста місцевість, багато доріг, які в основному там посипають дрібненьким таким відсівом, гравієм, так би мовити. Тому якщо на автомобілі з Норвегії і є якісь скольчики, вони зазвичай такі, ну, нормальні, масивні, умовно кажучи. От навіть можна подивитися по цьому автомобілю. Це вже другий Passat, на якому також є ці скольчики попередні, я відео показував, їх там підкапували на офіційному дилері. Це перше, тобто будуть сколи, причому особливість в чому, сколи будуть не тільки по передній частині, ви їх можете зустріти реально в дуже неочікуваних місцях, можна там на даху навіть можуть бути, можуть по бокам бути, тому що вони вилітають якби з автомобілів, які проїжджають поруч, якби, і залишають на автомобілях сколи пошкодження від, ну, по лакофарбовому покриттю. От елементарний приклад, навіть отут на арочці є декілька сколів від камінців, які умовно вилітають з протектора шин. От, тут оббита тільки верхня частина, не до металу, але, умовно кажучи, така історія, це для норвежських автомобілів, ну, в принципі, адекватна. І ще от попередній Passat, він був також з зимовими колесами, з зимовою гумою. Тут, як бачите, позастрявали ті самі камінці норвежські, можна собі наколупати десь там вдома <laughs> на пам'ять на клумбу зробити. Якби в попередньому автомобілі там гума прям була просто протектор забитий цими камінцями. Це говорить про те, що дійсно дуже багато гравію на дорогах і ним пошкоджується лакофарбове покриття. Ну і також важливий момент, який стосується не тільки кузовної частини, стану кузова в цілому автомобіля, оскільки швидкостя невеликі, відстані, на які їздять, зазвичай менші, автомобілі мають менші пробіги. Менші пробіги, зазвичай короткі поїздки і трішки більше шансів, що десь по кузову можуть залишитися якісь там пошкодження, подряпини, коли відкрили двері, там щось вантажили, хтось проходив. Так, по суті, і по цьому автомобілю помітно, що є якби такі, умовно кажучи, легенькі подряпинки по всьому кузову. Він, як і попередній Passat, також поїде на полірування. І помітно також, що хтось, чи то продавець ще в Норвегії, чи то, можливо, партнери, колеги, які привезли цей автомобіль, трішки підполіровували його, щоб прибрати якісь такі суттєві пошкодження. Тобто лакофарбове покриття, якщо купуєте автомобіль з Норвегії, ну, така подряпинка ще є, ну це конкретно цей екземпляр, але в цілому от вони такі, це вже другий Passat B8 з подібним пробігом, вони такі трішки більш затерті. Це що стосується зовнішньої частини, по суті все добре. Ну і знову ж таки, оскільки невеликі швидкостя, невеликі пробіги, то ми отримуємо по результату доволі таки збережений радіатор кондиціонера, як у цього Passat, він практично як новий, не вибитий, не посічений, якби. І це добре. Також, що стосується кузова, я помітив вже на другому екземплярі, що більше слідів того, що в автомобіль сідали всередину позаду. Якщо ми беремо німецький автобанний там з кінським пробігом Passat, то зазвичай там помічено, що їздив тільки водій, і то максимально охайно. Тобто тут помічено, що от по лакофарбовому покриттю, по сидінням, якби, по проєму, хоча він тут не зачуханий, сонце перебуває зараз, але в цілому помітно, що сідали навіть під ручками є подряпини, сідали в цю частину більше. Що стосується багажного відділу, це вже ми косметику пішли по салону. Тут, в принципі, все добре, тобто пластик, це все збережено в дуже охайному стані, але є сліди от по бамперу також. В принципі, пластик тут от практично як в ідеалі, тільки трішки пошкрябано знизу щось возили в цьому автомобілі. Особливість, яка помічена мною. Зовні, що ще помічено, що кидається в очі, давайте де сонечко покажу. Часто, оскільки, знову ж таки, багато камінців на дорогах, автомобілі з Норвегії йдуть з шинами Seal Inside. Це якщо ми говоримо саме про Passat B8, я таке рідко зустрічаю в Німеччині. Особливість цих шин, що в них якби в шарі гуми там є захисний шар від проколів, тобто коли там на якийсь гострий камінчик чи там будь-яке Гострий предмет автомобіль наїжджає, проколюється шина, і щоб ти там десь на фьордах не залишився на декілька днів чекати на допомогу, хоча, в принципі, це там не Україна, там швидше мають приїхати, ну, але все рівно, то ця шина має такий шар Seal Inside, який потім цей прокол сам, якщо він невеликий, залатає. І знову ж момент по шинам, оскільки камінців багато, і камінці бувають не тільки дрібного розміру, відкалюються, там відвалюються від скель, то пошкоджуються і шини саме протектор. Покажу на підйомничку, цей автомобіль сьогодні був перевірений, в якому стані одне з коліс, якби. Тобто це така особливість. Правда, в принципі, автомобіль ще на своїх рідних, скоріше за все, шинах. Цього 100% <laughs> ніхто не знає. Далі, технічно, в принципі, без зауважень автомобіль з'їздив на СТО, де його підняли і де подивилися, що найголовніше, що турбує всіх, мабуть, найбільше. Це ж от як автомобілі зі Швеції, так і автомобілі з Норвегії, оскільки вони є сусідами якби по материку, це те, що автомобілі ржаві. Їдемо на СТО, покажу, включимося з підйомника. Так, дивимося знизу, бо дуже часто кажуть, що от автомобілі з Норвегії прям ржаві-ржаві. У нас 4 роки автомобілю. Дивимося, в принципі, є отакі речі на гвинтах сталевих, але при цьому важіль, при цьому от метал під бампером, далі цапфи, ступиці також. Це все трішки, трішки ржаве. Але кузов ні, там в глибині все ціленьке. Є трішки на підрамнику. Підрамник металевий, це з'ємна деталь. Блоки. Щойно зробили діагностику ходової, в принципі, у нас тільки по передній частині питання. Далі, от навіть глушник чистий, цілий, тут все зашито пластиком у нас, в принципі, як решта європейських пасатів. Далі глушник. Передня частина. Передня частина, да, я бачу зараз. Тут все, тут підрамник алюмінієвий, але гвинти на ньому знову ж таки сталеві. От, тут все, в принципі, живо. У нас заміна оливи паралельно.
Якось так виглядає автомобіль знизу. Повторюсь, 4 роки. Мінімально, можна сказати. На елементах, які от викрутив болт чи гайку замінив і поїхав далі. Найголовніше це кузов, мабуть. За нього всі думають, що якщо ржавіє, то ржавіє кузов. Не, все добре, от пробки дренажні по краям сухі і не без корозії. Коротше, мені здається, це найголовніше. Але якщо відкинути отакі, умовно кажучи, міфи про те, що там от прям все ржавіє в Норвегії і так далі, і подивитися на реальний стан клімату, я порівняв середньорічну температуру в Німеччині, звідки, якби умовно, ми приганяємо ледь не ідеальні автомобілі з пробігом 200, і середньорічну температуру з Норвегії, то виявляється, що середньорічна температура, що влітку, що взимку, нижча в Норвегії тільки на 2 градуси, ніж в Німеччині. Тому, якби, мабуть, і стан автомобіля не такий вже й плачевний знизу, не все там ржаве, тому що я в Німеччині персонально при перевірках також зустрічав автомобілі, які знизу були суттєво ржаві. Оскільки в Німеччині також є місця, де є сирий клімат, у Німеччині є доступ до моря також, чи до моря, не до океану. У Німеччині є озера, у Німеччині є гориста місцевість, де постійно можуть йти дощі і так далі. Та й в цілому там Атлантичний океан не так далеко, і навіть при цьому там нормально збережені автомобілі, але траплялися також от якраз цих місцевостей автомобілі в не дуже гарному стані навіть свіжих років. Так само і по Норвегії все дуже залежить, стан автомобіля, ржавий він знизу чи не ржавий, від того, як він зберігається. Є екземпляри в Україні, які там тільки в гаражному зберіганні 4 роки, а автомобіль просто вже практично як якась бляшанка ржава. Якби. Тому тут дуже важливо якби не узагальнювати цю інформацію, а дивитись реальний стан автомобіля. От, будь ласка, підняли автомобіль на підйомнику, показали, там немає абсолютно нічого страшного і критичного. Навісне обладнання, гвинти, гайки, так, кузов, він без зауважень. До речі, сирість дуже не люблять гальма. Так от, тут, в принципі, не показник, позаду нові гальмівні диски стоять, попереду ще, скоріш за все, рідні, бо вони так суттєво зношені, і по ним не скажеш, що в них там прям розвалюється якби структура. Отут навіть ще сіруватого видно заводського. Тобто, в принципі, Від варіанту до варіанту, конкретно цей ще не в таких сирих умовах виходить і їздив. Ну або в цілому, якби те, що автомобілі з Норвегії якби мають багато корозії, це якийсь певний міф. Оскільки ми вже заговорили про клімат, не можу не сказати, що однією з особливостей автомобілів з Норвегії є Webasto практично як базова опція, особливо в автомобілів D-класу. У нас тут Passat, другий Passat, він одразу йде з Webasto. Це реально дуже-дуже круто, комфортно, в холодну пору навіть в Україні реально дуже допомагає. От осінь прийде, ви сідаєте в теплий прогрітий автомобіль, прогрітий салон і прогрітий двигун. От у нас 5:30 ранку, а автомобільчик шипить, стоїть. Працює Webasto, вже навіть скло трішки, ну, скажімо так, розморозилось на дворі іній, середина серпня вже прохолодно стає, а воно працює і допомагає. І двигун при цьому вже майже 75 градусів. Все, погнали. Коротше, це особливість, в Німеччині їх ще треба пошукати з Webasto. Причому, може, в Німеччині також особливість, давайте поговоримо, дуже важливо. В Німеччині дуже часто трапляються Passat B8, наприклад, з Webasto, але порожній по решті інших опцій і наповнення. Норвегія, країна все ж таки, вона, ну, не бідна. Автомобілі, якщо й купуються, хоч і в лізинг, наприклад, то беруться в дуже таких цікавих, непоганих комплектаціях. От конкретно, як цей варіант, 17 диски, це у нас Comfort Line салон, є топове світло, але без асистенту DLA, це також особливість. Зазвичай норвежські автомобілі йдуть з активованими функціями App Connect. Це важливо для автомобілів групи ВАГ, тому що часто з Німеччини це все там іде повністю заблоковане. Три зони клімату тут стандарт, єдина різниця ерго-сидіння, але немає масажу. Комплектації, ну, середня, але, повторюсь, в Німеччині, наприклад, такі іноді доводиться ще й пошукати. Давайте покажу ще всередині, тобто подивимося стан, заховаю зараз пробіг, щоб не було <laughs> нічого помітно. Сховали. Так от, автомобільчик, в принципі, з меншим пробігом, ніж з Німеччини, має доволі таки непогану косметику по всім елементам, що куліса, що екрани тут абсолютно цілі, якби торпедо, пасажирська частина, зараз підемо також подивимося, кнопки, всі органи керування, вони в доволі непоганому стані, сидіння також без зауважень, ціленьке, не продерте, якби проєм, ну, це все полірується, прибирається, водійська картка без якихось зауважень. Ну і пасажирська сторона, тут от конкретно в цьому варіанті є таке невеличке пошкодження, але воно без пошкодження лакофарбового покриття. Тобто, повторюсь, знову ж, видно, що і тут збоку також хто їздив, це, мабуть, основна відмінність автомобіля з Німеччини і з Норвегії. Що стосується ходових характеристик, і в цілому, це ж у нас Passat якби європейської збірки, він збирався в Німеччині, це не, наприклад, порівняння американського Passat, тому сказати, що тут є якісь відмінності, я їх абсолютно не відчув. Шумка, ходові якості, характеристики, все таке саме, як і в німецьких автомобілів.
Ще одна важлива особливість – це кількість мотогодин. От дивимося в коробці, будь ласка, якщо скласти ці всі циферки, отримаємо 2400 мотогодин. Оскільки пробіг я не кажу, то ми дізнаємося трішки пізніше, скільки цей автомобіль їздив і з якою середньою швидкістю. Але, циферки для розуміння, хто розбирається, отакі. Ну і в цілому давайте підведемо невеличкий підсумок. Passat B8 Норвегія, Passat B8 Німеччина. Норвежський варіант зазвичай має менший пробіг, при цьому приємнішу ціну. А норвежський варіант краще підготовлений до суворих якихось умов, низької температури, захист шин знову ж таки присутній, цікавіша комплектація. Але норвежські варіанти мають трішки більше нюансів, наприклад, по кузову, в першу чергу якісь дрібні пошкодження по лакофарбовому покриттю. Норвежські варіанти дорожче по доставці, півтора рази в порівнянні з Німеччиною, довше трішки чекати. Ну і Норвегія, якщо ми розглядаємо варіант персональної купівлі, тобто поїхати самому, вибрати там, як, наприклад, ми це робили в Німеччині, дещо складніше і через мовний бар'єр, і через відстань, і потім повернення, знову ж таки, пароми і так далі. Ну і ще момент такий, що там не всі дилери зв'язуються з поверненням ПДВ. Тому варіант купівлі через партнерів, в принципі, доволі таки прийнятний. Якщо ми говоримо про автомобіль Passat B8 з Німеччини, то більший пробіг одразу для багатьох це мінус, але при цьому є кращий косметичний стан, що в салоні, що ззовні автомобіля. Технічно вони, в принципі, якщо ви вибираєте автомобіль після перевірки, ну то ви відберете якби в нормальному стані, тому що я зустрічав із пробігами 50 в набагато гірших станах, ніж з Німеччини, там, умовно кажучи, під 300. Тому це такий показник, який дуже і дуже залежить від автомобіля. Якщо таке коротеньке порівняння вам сподобалось, натисніть вподобайку. Думки, коментарі, можливо, хтось має більше досвіду і може... О, муха має більше досвіду. Ширше розкрити цю тему, будь ласка, пишіть в коментарях, буде цікаво долучитись до обговорення. Ну і не забудьте підписатись на канал. До нових зустрічей!